Давайте подивимося, чи дійсності той форум в Давосі, який буде відбуватися з 15 по 19 січня, чи може він для України зіграти якусь ключову роль в допомозі, в підтримці, в вирішенні цієї військової воєнної ситуації, так? Перша карта, вона, на жаль, але вже є негативна, тому що так, як от і пише, щойно я зачитував, що домінуюче буде питання війни в Гаазі, а не питання війни Україна-Росія. Це може бути одне із питань. Трійка жезлів перевернута, трійка пентаклів перевернута, називається «Говорили, балакали, що сіли, заплакали». Є король жезлів, одна якби карта пов'язана, що хтось може там словесно виразити якусь підтримку. Дев'ятка жезлів перевернута знов. Тобто, щоб з цього був якийсь для України великий результат. От, а чи можуть вмовляти Україну робити якісь уступки і йти якби на якісь компроміси і жертвувати там, наприклад, своїми територіями, щоб завершити війну? Я не виключаю, що такі можуть бути вкотре персонажі, які можуть спонукати якраз переконувати Україну до цього. Я цього не виключаю. Тому що, кажу, карта загалом якась така, ну, не є добра. Королева кубків перевернута, шестірка пентаклів перевернута, дев'ятка пентаклів перевернута, карта сонця перевернута і рицар кубків. Карта вся перевернута, по суті, що тут, що тут. Тому насправді очікувати щось великого, глобального саме від оцієї от того форуму в Давосі 15-19 січня, на жаль, але нічим тут вас не потішу. От. І, ну і отака ситуація. І от така ситуація. І то не залежить там, власне, від виступу президента нашого Зеленського, що він там буде говорити, як він там буде говорити. Там вони собі своє знають, план в них там зустрічей і всіх тих побудований, план в них всіх там, скажімо, побудований вже, що вони мають говорити, що вони мають сказати. Таке враження, що там вже все йде заплановано. І от в дійсності питання України, Росії в глобальному плані там порушуватись чи щось вирішуватись не буде. Можливо, щось до цих дат ще поміняється ближче, бо у нас сьогодні тільки 9 число, ну а розпочнеться 15, тобто через добрий тиждень. Може, якісь там ще корекції відбудуться, но поки що це без якихось глобальних важливих результатів. От, а інші зустрічі, які можуть бути Зеленського, там він ще запланував, там в Швейцарії інші зустрічі, вони можуть бути якраз більш результативні. Можливо, для України ще буде чергова підтримка, допомога, що допоможе якраз десь ще в чомусь переламати хід війни. Це може бути як військова збройна, так і фінансово-матеріальна. Тобто, от карта якраз де, що якраз не саме цей форум в Давосі може зіграти якусь таку, якби, ну, важливу роль, результативну роль, а інші зустрічі, які він може провести вже помимо цього форуму в Давосі. Тут карта йде якась більш така, ну, позитивніша. Хоча теж не скажу, що там щось глобальне-глобальне, але кажу, певна підтримка, фінансово, матеріальна, збройна, от що в боротьбі може допомогти, це ще можуть певні заяви в підтримку України відбутися. Так, тут карта більш позитивна. Не вся, звичайно, але більш позитивна. Подивимось, ці дати вже зовсім близько. Будемо теж відправляти запити в простір, щоб добрі сценарії для України максимально реалізовувались, недобрі сценарії максимально нейтралізовувались. І дай Бог нам і допомоги для перемоги, і сили, і захисту, і мужності нашим воїнам, і мудрості нашим керівникам, правителям, які керують державою. Дай Бог в об'єднанні разом, щоб і світ ще більше пробуджувався, що тільки в об'єднанні разом ми можемо ту всю чорноту і нечисть здолати. Продовжуємо й далі наш рух до перемоги, молимось, боремось, перемагаємо. Хай буде так.